Всім доброго вечора. В нас турнірчик. Чотиризірковий кривава битва без червоних. Вчора ми схопили три хрестика. Ну, давайте сходимо, подивимось, як будемо сьогодні закінчувати цей турік. Давайте приберемо Соню. Візьмемо все ж таки Кіпріота. Можна мільку взяти, хай буде. Трохи буде їх заповільнювати, я сподіваюсь. Ну, поїхали. Так, ну і ось знов поляна ніяка. І що тут де крутити, невідомо. Може буде сенс з четвірки синіх. Давай спробуємо підтягнути. Давай ось так. Ось четвірка зелених — це добре, але ми самі на себе наклали заповільнення. Досить цікаво. Окей, що ми тут далі можемо зробити? Ну, десь потрібно шукати зелені. Давайте будемо через Меліндора це прокидувати. Та й дивитися, що тут. Так, ну можемо поставити собі міньйонів. Зайвими вони не будуть. Ось, ну це вже більш-менш. Окей. Тоді пропоную цього приспати, цього вбити, зарядити Шерхая. Так. Можна ще поставити ряд міньйонів і зробити мегакомбо. Угу, окей. Так, вони там, звісно, типу лікуються, чистяться, але нічого страшного. О, так. Давай, може, ось так з фіолом сходимо. І можна, в принципі, ще трійку прокинути в Рігарда. Звісно, ми його не добиваємо. Да пошукаємо давай ще жовтих тут десь. Жовтих немає. Потрібно було забирати Гріма. Тепер я не впевнений, що заберу його. Ну, давай спробуємо. Ну, звісно, трошки не вистачило. Хоч так точно заберемо його.
Так, окей. Ну, давай спробуємо зеленю, може, забрати лісю. Ну, Фіол нам тут допоміг. Комбо врятувало нас. Ну і цікавий момент на турнірі без хіла. Ну, залишилось два хіла. <laughs> Живі. Як так, невідомо. Окей, і давай добивати. Ну, ось тут більш-менш все ж таки розкрутили ми полянку. О, ну тепер треш повертається. Підходить. Буде наша мілька засипати вічно, тому не будемо паритися. Так, шукаємо зелений. Звісно, його не знаходимо, тому робимо комбо. Давай, раз він майже заряджений. О, ну це нормально. Зелений кристалик — це добре. Б'є по нашому кедману. Так. Ну, можна буде зробити фіол кристал. Давай спробуємо так і зробити. Угу. Тоді одразу фіол кристал. Шерхая ми зарядили. І давай взривати фіол, щоб добити кедмана. Ось. Супер. Тепер де б'є грім? Б'є по тих, хто мені потрібен. Але ми зробимо ось так ось ще. І фіол. Ну, царя б мав можна було б і добити, але вже як є. Угу. Нормальна тичка пролетіла. І повз вони не б'ють під мавпою, ні? Помітили? Ай, давай спробуємо зарядити Анастасію. Зовсім трішки не вистачило. Зараз буде дві тички. Давай тоді робимо комбо. Ну, знімати тепер не маємо нічим. Але хоч вони і оптички теж побилися трошки. Так, мавпи немає. А цього ми якось вже домучаємо. Все ж таки контра працює проти такого моменту з стичками мавпи. Тепер питання, як мені його вбити. Ну, давай, контру зробимо. І будемо під ним шукати каміння. Якось крутити поляну.
Так. Робимо знову комбо. Ну, ось фіол знайшли під ним. Пробуємо. Все ж таки перемога. Їдемо далі. Тут теж контра, але в нас є Кедман. Ну, спробуємо. Може, мількою когось приспимо. Зелений кріс 100% робимо. Можна навіть зірвати. Так. Тепер пропоную цього приспати, сюди вдарити, трійку зробити. Так, і тепер, я думаю, взривати навіть. Можливо, там комбо якесь доїде, де вб'є його. Ну ось, в принципі, вгадали ми. Так, було неприємно. Зробимо такий хід. Ага. Так. І давай спробуємо добити Гріма. Це нам вдалося. І, можливо, Рафіка заберемо. Так, забрали ми і Рафіка. Давай ще міньйонами прикриємося. Зробимо ось такий ось хід, доб'ємо фрузеня. І залишається Грім. Ну, тут же все просто. Так. Я думаю, він нам біди не принесе. Угу, ще навіть зелений добив. Ну, супер. Їдемо далі. Рігард по центру. Ну, не розумію, чесно кажучи, такого вибору. На турнір без хіла ставити хіла по центру. Ну, не знаю. Давай щось покрутимо тут. От четвірка фіол. Те, що треба, те, що лікар прописав. Можна навіть ось так сходити, потім ще буде зелена трійка. Навіть дві. Угу. Окей, тоді давай складемо. Давай цього бити, бо дуже погано в нього ульта, щоб він нас не затравив. Ось, супер. Вирішуємо питання з Рафіком.
Тепер можна Анастасію зарядити на другий заряд. Зараз лисичку заберемо, давай. І будемо добувати гріма. Так. Ну, пошукаємо зелень. Зелень не під'їхала. Більше там нема що порухати поки що. Але ось я бачу, як можна скласти трієчку зелені. Вона сама склалася. Ну і в принципі вистачило. Підходить. Так, графік по центру. Ну, поїдемо. Також Джойверт є. Угу. Ну, таке собі. Або ту трійку робити, або ту. Давай ось цю зробимо спочатку. Можливо, ще доїде десь щось. Ну, в принципі, можна зробити комбо ось таке. І ще зробити комбо. Так, із поганого, що ми майже попрощалися з Кіпріотом. Але поки ще тримаємось. Погано, що не зарядився мілька наша. І десь потрібно знайти жовтих. Давай ми фіол в пустоту зробимо спочатку. Угу. З мількою попрощалися. Ну, все йде до того, що і з кіпріотом попрощаємось. Так. Давай зробимо фіол. Угу. Ну ось. Просто не знайшли каміння вчасно. Ну, хоч Кедман супротив чинить. Давай так, можливо, доб'ємо цього вампіра. Вампіра добили. Але зараз Кедман когось нам теж доб'є. Давай ось так, поки діє баф. Мілька мінус, Кедман заряджений. Куди б'є Кедман? Б'є, звісно ж, Кедмана. Ну, хто б сумнівався. Давай ось так. Хай поставимо трошки міньйонів.
Ну, взагалі, поляна ні про що. Червоний кристал на турнірі без червоних, супер. Давай ось так, може ще щось доїде. Ну і все, в принципі. Можна завершувати. Я думаю, тут, в принципі, непоганий був турнір. Ми його чудово відіграли 3 дні. Всім дякую за увагу. Так. Все, хрестик отримали. Буде топ-50, можливо. Оборона тримається в С. Можливо, в Д перейде, ну, то вже не важливо. Ну, ось так, викупатися не планую, бо не бачу сенсу. Ну, реально. Не хочу поки ламати четвірки, бо на п'ятірок не вистачає альф. Тому вже як є. Всім до побачення, хай щастить.